Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія, яка називається «Хом'як Лаврін». В одному лісі жив був собі хом'як на ім'я Лаврін. І от якось його всі знайомі почали помічати, що щось з ним не те коїться. Якийсь він дивний став. Ходить цілий день по лісу, щось шукає. Ем, звірі навіть непокоїтися почали, що з ним таке відбувається. А хом'як все якісь гілочки та палички шукав. І деякі з них до себе в нору тягнув. Ем, якось борсук всім тваринам переповів, каже, знаю, що таке з хом'яком коїться. Е, він збирається гніздо плести, ну, як птахи. Сплете собі з гілочок гніздо і буде на дереві жити. Звірі здивувалися, а лисиця каже, ну, ти бреши, бреши та не забріхуйся. Яке гніздо? Це ж хом'як. Я от, скажу вам по секрету, бачила, що він ці гілочки собі до голови прив'язує. І от я впевнена, що, мабуть, він вирішив до їжаків податися. Ну, бо він обклеїв, обв'язав собі всю голову цими гілочками-паличками. Ну, точно вам кажу, зібрався він до їжаків, буде з ними бігати. Та ні, каже білочка, маячня це. Я просто впевнена, що це він до голови собі ці гілочки прив'язує, бо він готується до новорічного балу маскараду. А це в нього буде корона така, збирається він сніжинкою вдягнутися. Нібито навіть таночок сніжинки вже вчить. Звірі всі здивувалися, а потім заєць сказав, та ні, дивно якась, яка сніжинка, впевнений, що нічого такого не буде. І тут всі побачили хом'яка, який гордовито крокував повз галявину. На голові в нього було прив'язано всього дві гілочки, ну так, як, як ріжки. Хм, каже заєць, ось, бачите, ну яка сніжинка, в нього ж дві всього ці палички, як роги. А може він вирішив стати е, головним в оленячому стаді? Ну, займе місце головного оленя. Отже й тренується, з цими рогами ходить. Звірі почали сперечатися. Один кабан мовчки це все слухав, потім зітхнув, побіг, догнав хом'яка і запросив його до громади. Каже, пане хом'як, от дуже ми всі не розуміємо, що таке відбувається. Нащо ви собі ці роги прив'язали? Ми тут думали, що, може, ви до балу маскараду готуєтеся або збираєтеся оленем бути. Хм, Хом'як тільки хмикнув, підняв очі вгору і каже: ну, якщо вам так цікаво, добре, я вам розповім. Справа в тому, що я збираюся стати е, дресирувальником. Так-так, диких тварин. Бачили, як в цирку виступають? Буду приборкувачем левів. Ну, так, кажуть звірі, а навіщо ж ці роги? Як вони е, до приборкувача який стосунок мають? Та дуже прямий стосунок, каже хом'як. От знаєте, такий номер знаменитий, коли лев відкриває свою пащеку, а дресирувальник туди йому голову кладе в цю пащеку. Ну, кажуть звірі, так ось, на всяк випадок я в собі вирішив ці роги прив'язати, ну, щоб лев свою пащеку не закрив. Йому ж гілочки заважати будуть. А, звірі почали собі всі потилиці чухати. І тут ворона каже: ну, то добре, але ж ти ще тих левів навіть і не бачив, а роги собі вже зараз прив'язав. Нащо? А, каже хом'як, це тому, що до рогів треба звикнути. Ну, не одягнеш їх прямо перед левом. То зрозуміло, кажуть звірі. Хм, ну все логічно. І всі почали розходитися. А хом'як щасливий пішов далі. Невідомо насправді, чи він став приборкувачем левів, чи став дресирувальником, але до рогів так звик, що носив їх весь день. Тільки на ніч знімав і біля ліжка клав. Але вранці першим ділом одразу на голову надівав і йшов до лісу гуляти. <laughs> Ось така історія, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до зустрічі. Па-па!